Скандал із виселенням переселенців із шелтера у Дніпрі триває ще з минулого року.
В июле месяце к нам пришли служба юстиции, выждали, они знали, что мы делали ремонт, они не пришли нас остановить, сказать, что это здание не будет принадлежать, прекратите это дело. То есть они пришли, предъявили нам бумаги в июле месяце и сказали, что мы должны покинуть это заведение.
Пані Любов – переселенка з Рубіжного, проживає тут з березня дві тисячі двадцять другого. Новина про можливе виселення застала жінку зненацька.
Це був шок, це тормоз. А потім, потім вже починаєш думати, а що робити далі? Квартплата і оренда дуже дорога. На пенсію не розшикуєшся. Тим паче, що з собачками, які на вулиці, не на кожну, кожну квартиру і підеш.
двадцять чотири місяці проживання у шелтері, більшість з яких у стані невідомості і очікування відповіді від різних держустанов.
Я не знаю, как произошло, что это здание официально не передано, а просто отстало вдруг юстиции. Мы не знаем, это внутренние их вопросы, поэтому тут было уже второе разбирательство. То есть год мы ждали там, документов мы не получили, а теперь мы год еще ждали, теперь, когда разберутся с этой юстицией. Мы обращались везде, где только можно, даже к Зеленскому, потом дальше к Верещук.
Та всі ці місяці боротьби не були марними.
Было десять нарад для того, чтобы разобраться с документацией за это здание, о том, что сколько проделано работ. И сказала о том, что на, на данный момент юстиция, а также Держмайно должны предоставить нам документы аренды.
Договір ще не підписано, але в Держмайні запевняють, що цей процес незабаром розпочнеться.
Починаючи з п'ятого числа, розпочинається процедура його укладання, отримується пакет документів, підписується договір і вже буде укладено нарешті договір оренди. десятого-одинадцятого липня, ну, я сподіваюся, ми нарешті вже завершимо цю процедуру.
З особистим візитом у шелтер завітала і віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук.
А тебе як звати?
Богдан.
Так? А ти звідки приїхав?
Лисичанск.
З Лисичанська. А давно тут?
Ну да.
Подобається?
Тут вона вже не вперше.
Якби я знала, що така ситуація, я ж колись приїхала сюди в двадцять другому році, тут все було дійсно дуже важко, попросили В К Б О О Н, пам'ятаєте?
Да, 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 вы нам дали, да.
Вони включилися, дали перші гроші, я була впевнена, що все гаразд. Яким було моє здивування?
Пообіцяла пані Ірина і подальшу підтримку шелтера.
Ми як уряд маємо можливість через постанову двісті шістдесят один прокомпенсувати їм витрати на комунальні. ОВА їх подає, тому чекали угоди. Ми компенсовуємо, це наше міністерство компенсовує, і вони тоді з людей вже не стягують плату за комунальні. З'явилася ідея звернутися до ЮНІСЕФ, щоб діти, які готуються до школи, мали необхідні рюкзачки, а в рюкзачках все необхідне для того, щоб розпочати навчальний рік. Ми говоримо зараз про співфінансування, тому що дійсно їм самим, ви бачите, як важко.
Офіційне підписання договору оренди приміщення має відбутись найближчим часом. Та майже триста переселенців, які знайшли прихисток у Дніпрі, змогли здихнути з полегшенням, що не треба знову шукати нове місце для життя. Анастасія Якубовська, Андрій Чабаненко, Дніпро ТІВІ.